Вітаю, малята! Я з моїми друзями-смайликами пропоную вам пограти в гру «Який сік?». Смайлики будуть вам показувати зображення. Вам необхідно сказати назву овоча, фрукта або ягоди та як ми називаємо сік з них. Полуниця. А сік який? Полуничний. Яблуко. А сік яблучний. Ананас, а сік ананасовий. Виноград, сік з нього який? Виноградний. Черешня, а сік черешневий. Малина, сік малиновий. Гранат, сік який? Гранатовий. Апельсин. Який сік? Апельсиновий. Слива. А сік який? Сливовий. Абрикос. А який сік з абрикоси? Так, абрикосовий. Огірок. Сік який? Огірковий. Вишня. Сік який? Вишневий. Морква. А сік морквяний. Буряк. Буряковий сік. Манго. А сік який? Манговий. Лимон. А сік лимонний. Молодці! До нових зустрічей!